З чим незрозумілим ви стикалися у своєму житті? Я живу в дуже віддаленому районі і точно знаю, що ми тут єдині жителі. Пізно ввечері виносив сміття, як раптом почув жіночий голос, який просив про допомогу. Я поставив пакет на землю, озирнувся і вирішив піти на звук, щоб перевірити, що це може бути. Я пройшов кілька метрів, аж раптом почув жіночий сміх. Я повернувся і побіг додому. Людина, якій потрібна допомога, точно не сміятиметься, так і не зрозумів, що то було насправді. Мені було дев'ять, сестрі одинадцять. Ми гуляли у парку та почули «Допоможіть!». То був чоловічий голос. Вже темніло, і там, де ми знаходились, нікого не було. Але у нас було спокійне маленьке містечко, і ми не боялися гуляти одні. Ми пішли на голос і побачили відкритий люк. Вирішили, що туди хтось провалився. Покликали, але у відповідь нічого. Мені спала на думку, як тоді здавалося, гарна ідея спробувати спуститися в люк. Але сестра відмовила і сказала, що треба йти за батьками. Коли ми повернулися до цього люка з батьками, тато посвітив ліхтарем, але там нікого не було. Поруч валялася кришка, батько закрив люк, і ми рушили додому. Пройшло багато років, я часто згадую цей випадок. Думаю, що то був чийсь дурний жарт. Вийшов із дому з собакою і пішов до дороги, яка за двадцять метрів. Майже дійшов до неї, озирнувся і зрозумів, що перебуває майже за кілометр від будинку. Подивився на собаку, з нею все було нормально, і лапи чисті, а вони були б у бруді, якби він пробіг кілометр. Якщо що, я не п'ю і не вживаю ніяких речовин, я молодий і не спостерігаюсь у психіатра. Я впав з мотоцикла, намагаючись дріфтувати, в результаті звалився у бруд. Мотоцикл потребував дрібного ремонту, але я не міг його завести і доїхати до будинку, а котити вручну не хотів. Я прийшов додому пішки, взяв необхідний інструмент та повернувся до мотоциклу. Накидним ключем послабив болт, поклав ключ поруч на траві і викрутив болт руками. Все прочистив, закрутив цей болт руками і потягнувся за ключем, щоб його затягнути, але ключа не було. Обшукав усе довкола, але ключ так і не знайшов. Я завів мотоцикл і поїхав додому. У гаражі знайшов такий самий ключ і затягнув болт. Потім пішов митися і перевдягатися. Заходжу до своєї кімнати і бачу, що ключ, який я втратив, лежить на столі біля монітора. І сліди бруду на ньому, і подряпина, через яку неможливо його сплутати. Як таке може бути? Їхав приблизно вісімдесят миль на годину. Якась машина вирулює прямо переді мною з прилеглої території. Я вже приготувався до зіткнення, як раптом немає цієї машини переді мною. У дзеркало бачу, що вона ззаду, за сто метрів, і ми майже за милю від того місця. Сутінки, снігопад і туман, скло запітніло, майже нічого не видно. Я вирулюю з другорядної дороги, зупиняюся і намагаюся розглянути, чи нема когось на головній. І раптом чую за спиною мамин голос. «Їдь, там нікого». Обертаюся назад, у машині я один. Зрозуміло, мами не стало чотири роки тому, але я абсолютно впевнений, що це була не слухова галюцинація.
Мій робочий день закінчується о вісімнадцятій годині. Я сів у машину та поїхав додому. Дорога, як завжди, зайняла трохи більше години. Весь цей час я не дивився на годинник, мені це було не потрібно. Вдома дружина здивувалася, що я так рано. Спочатку не зрозумів, а потім подивився на настінний годинник, на ньому ще не було вісімнадцяти годин. Дістав мобільник – такий самий час. Я вже переконав себе, що з якоїсь причини пішов з роботи раніше. Наприкінці місяця разом із зарплатними листами нам видають роздруківку із прохідної, де щодня вказується прибуття на роботу та відбуття. Я уважно вивчив цей документ. Усі дні я йшов з роботи близько вісімнадцятої години. Дружина покинула цей світ рік тому. Тоді ми не могли знайти її каблучку з діамантом. Вирішили, що вона втратила її чи вкрали. Сьогодні пилососив килим у вітальні, і ось це кільце лежить прямо посеред килима. Я десятки разів пилососив цей килим, і не може бути такого, щоб раніше не помічав кільце. Та його б засмоктало в пилосос. Мені було десять років, прокинувся вночі і пішов у туалет. Там висіло дзеркало. Я глянув у нього і побачив не себе, а зовсім іншу людину. Чи треба говорити, як я злякався? Батько прокинувся від мого крику, прибіг, намагався заспокоїти. Ми спустилися у вітальню випити чаю. Батько відправив мене спати і сказав, що піде перевірить, щоб переконатись, що там нікого нема. Я виріс і поступово забув про цей випадок. Минуло понад тридцять років. Я відвідував батька, і раптом він запитав, чи пам'ятаю я той випадок з людиною в дзеркалі. Звичайно, я ж одразу згадав його. Отож, батько тоді відправив мене спати, а сам пішов у туалет. Подивився у дзеркало і теж побачив незнайоме обличчя. Батько теж злякався, але вирішив все залишити в таємниці, доки я не подорослішаю. Ех, тату, краще б ти взагалі мені про це не говорив. Був у мене дуже важливий документ. Всі роки я зберігав його в одному місці, у верхньому ящику мого сейфу. Я ніколи його звідти не діставав і не перекладав, але коли відкривав сейф, то завжди бачив, що він там лежить. Настав час, коли цей документ знадобився. Я не хвилювався, бо добре знав, де він. Я відчинив сейф і не знайшов його на звичному місці. Думав, мене схопить інфаркт. Перерив увесь сейф, перелопатив усі інші папери в ньому, просвітив усе ліхтариком, заглянув за сейф і під сейф. На нервах перерив увесь будинок. Марно. Я спускався з другого поверху у вітальню і в розпачі прокричав: «Поверни мені його!» Не знаю, до кого я звертався, але документ опинився там, де й має бути. Я відчув полегшення, але водночас неслабо офігів. Тато працював у вугільній шахті у третю зміну, це з дванадцятої ночі до дванадцятої дня. Повертався додому близько чотирнадцятої години, мився, обідав і лягав спати. Вставав о дев'ятій вечора, вечеряв з нами і йшов на роботу. Він був суворий до мене та молодшого брата, лаяв нас, якщо ми його будили і не давали спати вдень. Одного разу я знову розбудив батька, він покликав мене до себе до спальні. Я думав, він буде сваритися на мене, а він сказав: «Якщо як зі мною щось трапиться, синку, обійми мене».
Мені все це здалося дивним, я не став його обіймати, просто перепросив, що розбудив. Наступної ночі в шахті сталася пожежа. Батько врятував багатьох, але себе не зміг. Мені здається, він це відчував, і мені досі соромно, що не обійняв його тоді. А з вами траплялися ситуації, які важко пояснити? Діліться у коментарях.